Зрештою, все тримається в громадах. Ми в Офісі Президента дуже добре розуміємо роль громад, роль лідерів в громадах, роль команд, які на своїх плечах несуть величезну ношу відповідальності перед своїми громадами, перед державою і перед історією.
Скажи, будь ласка, хай виключать монітор. Зараз же.
Бо під час війни і поготів громади відіграють величезну роль.
Я пишу відео.
Бо де ми черпаємо ресурс людський? В громадах. Куди приїжджають наші внутрішні переселенці, які
Піти попроси, хай виключать.
змушені покинути свої домівки через бойові дії?
Піти попроси, хай виключать монітор, Юра.
В громади. Хто займається ветеранами? Полоненими, зниклими безвісти, загиблими? Громади. До кого йдуть люди і кого запитують про те, чому не зроблено? До голови міського, до селищного, до громадівського голови. І очевидно, що громади є нашою основою, нашим капіталом, який треба оберігати, поважати.
Не, Андрюха, им надо идти только туда, и его отключат.
Що потрібно громаді від центральної влади? Трішки поваги і трішки уваги. А ще, пане Сергій, ми ж зараз з вами в центральній владі, а місцеве самоврядування так, уже е, за плечима у нас, а ще трохи грошей допомогти, співфінансувати, підтримати, а, як правило, не заважати. <laughs> Бо іноді, знаєте, хочеш допомогти – не заважай. Громада знає і міські голови мене розуміють. Що потрібно центральній владі від е, міської влади чи від територіальних громад? Потрібна, потрібен імпульс, потрібно професійний підхід і, як ми це називаємо на наших нарадах, затятість. І в даному випадку я хочу подякувати, пане Вадиме, вам. Я поважаю вашу працю, бачу, наскільки ви даєте цей імпульс, наскільки ця енергія у вас працює в правильному громадівському руслі. Ви про громаду, ви за громаду, ви для громади. І це дуже відчувається на наших спільних зустрічах, на наших спільних нарадах. Я завжди вас ставлю в приклад. Громада Маріуполя, яка, на жаль, сьогодні так місто окуповане, тимчасово окуповане, але дає собі раду, об'єднується, шукає можливості. Ми нещодавно разом з паном Вадимом і з паном Філатовим з Дніпра відкривали чергові двадцять-тридцять квартир, помешкань для В П О, які приїхали з Маріуполя. І це хороша синергія, коли зібрались міські голови, порадились, знайшли кошти, знайшли співфінансування у міжнародних партнерів, прийшли до українського бізнесу, взяли з міської ради, з миру по нитці, і ми маємо хороші приклади, які, я вже казала, потрібно масштабувати на всю Україну. Тому я надзвичайно вам вдячна за те, що ви робите. Дякую командам, які підтримують, бо один в полі не воїн. Ви завжди можете на мене розраховувати. І е, я впевнена, і президент, і уряд, і парламент, за що я дякую, пані Вікторія, вам. Ми теж завжди разом, завжди розуміємо пріоритети, завжди відчуваємо виклики, так, і на них реагуємо. Е, всі розуміють, наскільки важливо підтримувати громади, наскільки важливо робити це професійно і наскільки важливо це робити системно.